Вітаю! Сьогодні пропоную зануритись в одну з таких, знаєте, цікавих тонкощів української мови. Це не просто якесь сухе правило, а справжня маленька пригода, що заховалася у звичайнісіньких словах. Ну що ж, почнімо? І одразу почнемо із загадки. От уявимо собі ситуацію, набираємо текст, і раптом слово з апострофом опиняється в самому кінці рядка. І як його правильно перенести? Здавалося б, дрібниця, але ж саме в таких деталях і криється вся краса мови. Ось, власне, і наша головоломка. Слово «роз'яснили», яке перенесли як «роз'яснили». Ну, на перший погляд може здатися, що все цілком логічно. Але чи справді це відповідає правилам? Давайте розбиратися. Щоб розв'язати цю задачку, нам потрібно, так би мовити, зазирнути під капот самого слова, подивитись на його структуру. Кожна його частинка – префікс, корінь, суфікс – відіграє свою роль. І саме це й допоможе нам знайти правильну відповідь. А тепер до головного. Існує цілком чітке і насправді просте правило, яке все це регулює. Давайте ж його розглянемо. Ось воно, наше головне правило. Ключовий момент тут у тому, що апостроф, він наче нерозривно пов'язаний із префіксом. Він ніби якір, який тримає його на місці в кінці рядка і не дозволяє перестрибнути на наступний. Давайте розберемо це покроково. Спочатку знаходимо префікс, у нашому випадку це «роз». Ага, бачимо апостроф після нього. Добре. Далі ділимо решту слова на склади. Яс-нили. І виходить, що перша можлива лінія розриву проходить саме після префікса з апострофом. І ось вона, розгадка нашої початкової задачі. Правильно перенести слово «роз'яснили» можна тільки так. «Роз» залишається на одному рядку, а «яснили» переходить на наступний. Тобто наш початковий варіант таки був хибним. Теорія – це, звісно, чудово, але давайте перевіримо, як це правило працює в реальному житті, на практиці. Ось ця таблиця все дуже наочно показує. Погляньмо на приклади. У словах «об'єднати» та «під'їзд» апостроф, як і годиться, залишається з префіксом. Це просто чудово ілюструє логіку правила в дії. А от тут, увага, є важливий виняток. Слово «з'їм». Воно ж складається лише з одного складу. А ми пам'ятаємо залізне правило переносу. Односкладові слова не діляться. Взагалі, незалежно від їхньої структури. А тепер подивимось, як наше правило живе у реальному тексті. Для цього пропоную вирушити у таку собі віртуальну подорож до унікального місця в Україні – до гіпсових печер.
Ось початок нашої історії. Звернімо увагу на слово «з'явилося». Тут правильний перенос буде «з'явилося». Чому? Бо ми ділимо слово по складах, а апостроф, як і має бути, залишається у попередньому складі.
Наша подорож триває. У цьому реченні нас цікавить слово «об'їдеш». Застосовуємо наше правило. Префікс «об» з апострофом залишаються разом, тож правильний перенос «об'їдеш». І останній фрагмент нашої печерної історії – слово «з'єднані». Тут перший склад «з'єд» містить і префікс, і частину кореня. Отже, переносимо саме так – «з'єд-нані». Як бачимо, правило працює скрізь. Наша подорож Тернопільщиною приводить нас до ще однієї загадки. Вона чудово показує, як структура слова може розкрити цілу історію. І ця таємниця прихована в назві самого міста.
Тільки погляньте, як красиво розкладається слово «Тернопіль». Виявляється, воно походить від двох простих слів – терен – це такий колючий кущ, і поле – два образи, які просто взяли і злилися в одній назві.
І ось історія, яка за цим стоїть. Поселення виникло на полі, де рясно ріс терен. І назва міста назавжди закарбувала цей образ. Це ж чудово ілюструє, як мова може бути живим свідком історії. Виходить, що вивчення правил мови – це не просто якесь зазубрювання. Це скоріше схоже на отримання мапи, яка дозволяє читати знаки, залишені нам попередніми поколіннями, і відкривати цілі історії, заховані у звичних словах. І наостанок таке питання для роздумів. Коли наступного разу будете щось писати чи говорити, спробуйте прислухатися до слів. Можливо, якесь із них розповість свою власну, абсолютно несподівану історію. Дякую за увагу!